Каже апостол Павел у своєму посланню, щоби сте знали, што єсли обіцяв Бог Аврааму по вірі будущее, но ведь точно так же і нам, каже Господь. Коли його звідали, і проповідь была Петрова про Христа, і люди казали: «А што нам робити?» І відповідь звучить апостола так: вірувати в того, кого Він воскресив, прийняти віру в воскресшого Ісуса, воскресшого Господа Христа, котрый зійшов з неба для нашого спасенія, не в сектантському розумінню спасенія, коли вони кажуть, што Христос прийшов, пострадав на кресті, і всі тисячі сектантів автоматично спасенні, бо вже Біблію мають під руками. Ні. Многі люди і Біблії мають, і кожен день толкують, і організовують тисячі християнськых сект, і імітують релігію, і всьо це виясниться на суді, нич не стоящоє, бо, як читаєме у Матфея в 7 главі, не всякый, говорящий мені: «Господи, Господи, — каже Бог, — войде в Царство Небесноє, но лиш тот, хто ісполняє волю Отця мого Небесного». А в тот самый день послідній, коли буде суд, прийдуть на суд усі народы. Прийдуть туди і хитреці, мудреці, прийдуть туди книжники, фарисеї, сектанты. Што вони будуть казати? Господи, Господи, не от Твоєго імени мы робили пророчества, не Твоїм ли іменем бісов ізгоняли, не Твоїм ли іменем многі чуда творили? Мы Твої, открывай ворота, мы сектанты, мы вже туй, мы книжники і фарисеї. І тогда об'явлю їм, каже Господь, я ніколи не знав вас, я ніколи не знав вас, отойдіть од мене, ділаючі беззаконіє. От тепер нам треба думати. Они з Бібліями ходять, Біблії читають, Біблії толкують. Вдруг каже їм Господь: «Одійдіть од мене, ділаючі беззаконіє». Или в другому Євангелію написано: «Ідіть од мене, я ніколи не знав вас». Почому? Так они ж сказали, іменем Ісуса бісов ізганяли, чуда творили.
вони ім'я Ісусове проповідували, реєстровані були у державі як сектанти християнські конфесії. І все це на страшному суді розсыплються, як карточный домик. Скаже Господь: ідіть від мене, я ніколи не знав вас. Вот почому православні, в тому числі православні Закарпаття і загалом Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, так строго-настрого відносяться до питання релігії. Наша релігія не в тому, що якісь там пани високопосадовці, будучи напівграмотні і абсолютно не знаючи ні історії, ні богословія, вдруг питаються нам, церковним людям, сказати, котра віра добра, а котра не добра. А значить, нам треба бути дуже осторожними, як вірували наші дідики, бабка, прабабка, як батьки наші вірували. Все це треба акуратненько вивчати, щоб, запам'ятавши, чим ми обладаємо, держатися цінної спасительної віри. Да, може допуститися, що дітки вияснять, що батьки були втягнуті в секту, втягнуті були в розкол, втягнуті були в унію. І тоді діти рішають, якщо вони ісправлять помилку батьків, то і самі спасаються, і своїх усопших батьків во многому можуть ісправити їх будущую судьбу для Царства Божого. Господи, святими молитвами мучеників Інни, Пінни, Римми, благослови нам, щоб ми сьогодні були сильні і благодатні, знали добре історію церкви, історію краю, знали би Слово Боже, любили би молитися, любили би Слово Божоє, старали бися менше слухати сьогосвітні історії, казки або так називаємо теперішні псевдоновини, но держали би ся майчаще в чтенні духовних книг, духовних наставлень, часто пребывая на Божій службі, як апогей служення Господу, і по можливості причащалися часто со страхом і з любов'ю приступая. Ми й тут діти Божі, потомки тих слав'ян, у першому віці бувших уже учениками Андрія Первозванного, а в вічності віруємо, що разом со святими, нині поминаємими, і всіма святими нашої церкви ми зможемо по милості Божої наслідувати, ставши на путь правди і оправдання, наслідувати Царство Божоє, Царство по милості Божої оправданих святих. Амінь.